В ушах дзвенить, в очах все темно, сіре. Думаєш, типу, якийсь сон там чи ще щось, що це не зі мною трапилось, там ні-ні-ні, я зараз все відкрию глаза, все буде добре. Ну, вийшло так, що я відкрив глаза і дивлюсь, що моя нога лежить рядом. Було більше семи операцій я переніс на нозі. І потім вже період загоювання. Після того, як уже мені хірурги зняли всі шви, я вже почав відновлюватись, ну, ходити. То що більше ніж півтора місяця я взагалі не вставав, просто лежав. Ну, всі мишці атрофірувалися, потім вчився ходити заново. Перше зараз це хочу стати на групу, ну, вирішити всі свої ці питання і повернутися до свого підрозділу, допомагати хлопцям.